Ніфіга ти мені не підходиш. Е, дивіться, е, у всіх військових я дуже наполягаю, щоб були ремені. Тому що іноді не можна крутити на нашого пораненого. От її, наприклад, можна крутити, бувають такі пошкодження, що не можна крутити туди-сюди. Тоді ми будемо це фіксування робити через ремінь. Якщо ременя немає, через що ми зафіксуємо? Не через що. Тому поранення може бути отут, знову таки, отут, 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 де завгодно. Якщо тут, то беремо так, фіксуємо сюди, потім за ремінь зачепили, пройшли, повернулись назад і дофіксовуємо. Тобто все нам треба прифіксувати. Шию ми не фіксуємо єдине, тому що в принципі там сповзати нікуди. Якщо ми це зробимо, воно може сповзти сюди. Якщо ми замотаємо тут, воно може сповзти сюди. Тому мотаємо, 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 потім ось ми черговий тур пустили, пускаємо сюди, під ремінь подали, грубо кажучи, ось раз. І домотуємо потім ще. Хоча б один раз нам треба зафіксувати, щоб воно, бо хто знає, як той боєць, що він буде робити, які в нього там будуть далі задачі. Якщо у нас поранення десь отут високо, і ми можемо крутити.